І в одному із його діалогів. Отже, людина за Платоном – це ось усе, що ви бачите ніби, так? Тобто це ота колісниця, але ми з вами звикли повторювати завжди, що життя – це рух, людина – це рух, вона формується по ходу, вона змінюється, вона стає, створює свій характер, долаючи виклики. Існують три оцих рушії, три імпульси, які можуть змушувати вас рухатись в один чи в інший бік. Перше для Платона – це сам вершник. Вершник – це розум. Це те, що ми усвідомлюємо і можемо раціонально осмислити. Це тут, де ми відчуваємо і бачимо межі нашої свідомості. Увага, запам'ятайте, це фундаментальне ніби. Ваше уявлення про реальність і реальність – це дві різні речі. Вони, як правило, не співпадають. Успіх – це тоді, коли вам вдається своєю свідомістю, своїм розумінням ситуації охопити всі фактори, всі складові цієї ситуації. Ще раз, у кожного з нас є власне обмежене розуміння реальності. Успіх вимагає від нас якісного контакту з реальністю. Це ще одне завдання зазвичай для лідера і для воїна, який хоче здолати світ навколо себе, приборкати хаос у власному серці, знову ж таки досягти бажаної мети перемоги. Це вміння якісно вступити у взаємодію, у контакт з реальністю. Це значить розуміти, що відбувається, що було причиною, які можуть бути наслідки, як усе функціонує. Це потребує аналізу. Це потребує вершника, який скеровує коней. Є два коні у Платона. Ну, тут вони обоє білі, але насправді Платон у своєму діалозі пише, що один кінь є білий, другий чорний ніби. Чорний кінь – це темні похоті, темні пристрасті, пише, жадібність, можливо, гнів невиправданий, який не дозволяє нам раціонально діяти, лють, яка не може допомогти нам зосередитись, сконцентруватись. Білий кінь – це порив, це мотивація, це бажання, бажання рухатись вперед, бажання розвиватись, бажання досягати перемоги. Отже, вершник – це розум, який мусить постійно скеровувати двох коней. Отже, два типи воїнів. Перший – це той, який не міг зрушити з місця, коли звучав наказ. Він був увесь паралізований страхом.
Другий – це той, який не міг спинитись. Знаєте, такий собі берсерк. Команда вперед, і він побіг, і його ніхто не може зупинити ніби. І він відривався від власного підрозділу, там уже полягла величезна кількість противника, живої сили противника. Він біг, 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 потім повертався ніби з таким, азартом, переможним духом. Що з ним робили? Страчували. Як? А так ніби. Він залишив свій підрозділ. Може, у нього там була якась відповідальна функція, і через те, що він залишив свій підрозділ, у цей момент, коли у нього була відповідальна функція, цілий підрозділ був у небезпеці. Можна було не виконати завдання, від якого залежало, що майбутнє Спарти. Отже, оцих два коні – це, власне, десь, два принципи. Один може сковувати, інший може поривати вперед. Мудрість воїна полягає в тім, що його завдання – це приборкати хаос. Це не дозволити одному коню відвести вправо чи іншому відвести вліво. Це пам'ять про мету. Ти знаєш, куди йдеш. Ти знаєш, яка у тебе ціль. І ти маєш це знати. Ми будемо про це говорити, коли говоритимемо про лідерство, бо звідси розпочинається базовий алгоритм лідерства. Чітке формулювання мети. Ви маєте знати, що ви хочете. Коли у вас, відповідно, є якесь розпорядження, коли у вас є якийсь наказ до виконання, ви маєте розуміти, що ви маєте зробити. Коли ви не розумієте, горе тій колісниці. Вас кидатиме вправо, кидатиме вліво, в залежності від того, що керує вами зсередини і які формули буде продукувати ваш розум. Але в будь-якому випадку, пам'ятайте, ви вершники, ви керуєте власною долею. Коні – це теж ви. Вгамовуйте одного, підганяйте другого, пам'ятаючи завжди з позиції вершника, куди ви рухаєтесь. Напрям вашого руху – це важливий. Отож, усе розпочинається у житті воїна таки з мети. У вас має бути ціль і у вас має бути мета. Тренуйтеся. Коли зранку прокидаєтесь, і це дуже добре, одна із ваших традицій, чого я навчився, а і ще важливо щодня ніби аналізувати, звичайно, чого я навчився впродовж дня. Але ще одна дуже важлива практика – це коли ви прокидаєтесь, ставите собі якусь ціль на день. Коли ви ставите ціль, ви вже вимальовуєте траєкторію вашого розвитку. Ви станете тим, про що ви думаєте. Ви станете тим, куди ви рухаєтесь. Ніби ви доїдете до цілі, до якої рухаєтесь. Якщо цього не трапиться, якщо ви не ставите перед собою цілей, ви можете стільки енергії витратити в житті. Ви можете стільки часу прогайнувати і будете рухатись, але по колу або на місці. І від цього нічого не зміниться, окрім того, що ви виснажите свій життєвий потенціал.
А вам потрібно рухатись до своєї мети, до своєї цілі. Тільки ось де виникає у нас з вами проблема. Я не знаю, чи ви в курсі, але ви постійно змінюєтеся. Нон-стоп. Сьогодні ви ляжете спати з іншим сетом, набором клітин, з них частина помре, завтра ви прокинетеся ще з іншим набором клітин, знов частина відімре. І ці зміни, вони постійні, тому що постійні ми не можемо зразу їх помітити, я маю на увазі, принаймні, зовнішні, навіть фізіологічні, але навіть це також стосується нашої з вами психіки. Кожен досвід залишає якийсь слід. Кожне враження залишає слід. Якщо вчасно не спохопитись, вас може занести або одним, або іншим конем, в один або в інший бік, напрям. Але просто уявіть собі, що ви не дивитесь у дзеркало впродовж місяця. Спробуйте. Через місяць, коли ви подивитесь, вау, зміни є, правда? Ну ці зміни ж не трапились вчора ввечері, перед тим, як ви вирішили поглянути. Вони ж постійно відбуваються. Вони постійно відбуваються. Ви постійно рухаєтесь. Від вас залежить, у якому напрямку. Ваші цілі визначають напрям вашого руху у житті. І от воїн народжується тоді, коли раптом ви розумієте, що перед вами і вашою ціллю, стоїть опір, шалений опір. Ви постійно мусите щось долати. Бути людиною, зрештою, це долати. Бути людиною – це, я часто люблю повторювати, в кількох своїх книгах пишу про те, що людина народжується у мандрівці. Від себе вчорашнього до себе завтрашнього. Мені треба щось долати. Ви прокинулись зранку, не хочеться вставати. Але мусите. Чому? Ну, бо є обов'язки, бо є відповідальність, бо життя вас чекає, і стільки всього в тому житті. Потрібно виконувати якийсь наказ. Ой, я б не так зробив. Але потрібно виконувати ніби. Потрібно робити, потрібно боротись, долаючи свою таку базову ніби психологічну парадигму. Ви знаєте, що людська психіка, її основне завдання – це що? Це захист цілої особистості. Вберегти, врятувати, захистити ніби. Вона цілою низкою різноманітних інстинктів інколи реагує, коли з'являються якісь загрози. Прокинутися зранку і сказати, я завтра прокинусь раніше для того, щоб ще пробігтись. Буф. Психіка скаже, що ти нормальний ніби? Тобі так мало часу, давай поспи ніби. Завтра субота, ні, неділя, вихідний день, завтра точно займусь спортом. Ти що? Який спорт? Давай, відпочивай, завтра знову, понеділок, тиждень почнеться, знов тяжко ніби буде, доведеться працювати. Іншими словами, це механізм, який нас завжди впорядковує, запаковує, намагається нас керувати шляхом найменшого спротиву, аби ми з вами не витрачали енергію. Бо енергія – це все, це життя.
І вона має свій напрям. Вона точно має напрям. Ви можете не здогадуватися, але наша психіка точно пам'ятає той стан вашого існування, коли ви жили, але вам потрібно було по мінімуму витрачати енергію. Час, коли вам не потрібно було турбуватись про те, де знайти їжу. Час, коли навіть вам дихати не потрібно було робити зусиль, тому що за вас дихали. Де? Коли? Абсолютно вірно. Ембріональний стан. Це ви забули, як там було. Ваша психіка пам'ятає, там була лафа ніби. Нічого не треба робити, і ти живий. Абсолютний захист, тепло, їжа гарантована ніби, без будь-яких зусиль. Це є про що? Це є про те, що якщо ви не готові зустрічати, приймати виклики, створювати для себе виклики, іншими словами, якщо ви не розвиваєтеся, ви гарантовано деградуєте до ембріонального стану. Інколи заходиш у військовий підрозділ, і одразу ж помітно, купа ембріонів у військовій формі. Ніби форми однострій військовий, насправді ембріон ніби, нічого зайвого руху, зайвого кроку, зайвої думки, навіщо розтрачати енергію? Вони вже здолані. Якого противника будуть завтра долати? Їх життя вже здолало. Вони не хочуть розвиватися. Це точно не стосується сержантів. Просто сержант і ембріон – це по два різних боки ніби, та? Ціннісно. Ви маєте бути живими. Життя вимагає руху, вимагає викликів і вимагає їх подолання. І дуже вимагає осмислення, усвідомлення вашого досвіду. Те, що усвідомлене, стає ресурсом. Пам'ятайте, кожна мрія потребує ресурсу. Якщо у вас є мета, є ціль, є завдання, але вам забракне ресурсу, тому що виснажитеся, може фізично забракнути ресурсу, втомилися, може забракнути боєприпасів для того, щоб виконати завдання, може забракнути духу. І це найгірше. І це найгірше, бо коли є дух, коли у грудях серце б'ється, живе серце, знайдете все. І того, хто може забезпечити, і те, що потрібно забезпечити, і кілька разів це знайдете, і сенс в цьому знайдете, і завтра знову будете рухатись вперед, і за вами буде рухатись багато людей, бо ви живі. А можете просто вивітритися, розпорошитися, зникнути, перейти до ембріонального стану. От я навмисно зараз визначив цей такий радикальний вимір, щоб ви просто розуміли, що ваша психіка завжди буде працювати проти вас. У неї одна установка – захист. Захист означає мінімалізувати витрати енергії. Їх потрібно мінімалізувати, але мінімалізуючи витрати енергії, ми не можемо реалізувати задуманого. Ми не можемо дійти до плану. Відтак, що важливо? Важливі дві речі, особливо для вас, для сержантів. Пам'ятати, що необхідно правильно реагувати на реальність, Б. Вчасно відновлювати свої сили. Якщо вам забракне одного із цих двох факторів, перемога стане недосяжним обрієм. Отже, А. Правильно реагувати на реальність, на ті виклики, які з'являються. Б. Вчасно відновлювати сили. Коли ви вчасно відновлюєте сили, допрете. Скільки б не було потрібно зусиль, зможете їх здолати. Отже, відколи ви прокидаєтесь зранку і доколи лягаєте спати, ваше життя, ваш кожен день сповнений різних викликів. Деякі з них вже настільки для вас звичні, що ви навіть не звертаєте уваги, ви навіть не називаєте їх викликами, ви просто живете. Деякі з них, деякі становлять для вас таку якусь загрозу, і вам потрібно реагувати. Інколи може бути страх, інколи може бути втома, інколи біль, інколи взагалі якась зневіра, інколи страх смерті, ніби так, вау, щось може трапитись, що там? Отже ж, усі ці речі, вони паралізують. Вони не дозволяють, а, досягти вам вашої мети, б, розвинути свій потенціал. Дивіться, я завжди, якщо ви зауважили, я від початку своєї промови намагаюсь вас завжди тримати у цій такій бівимірності, два виміри. Один – це отой обрій, отой горизонт, до якого потрібно дійти, а другий – це отой крок, який потрібно зробити. Це так формується людина. А тут і тепер мені потрібно зробити вибір, я роблю крок для того, щоб дійти до того горизонту ніби. Якщо зупинюсь, якщо забракне сили зробити крок, якщо зроблю не в цьому напрямку, можу не дійти до своєї цілі. Якщо зникає з обрію ціль, скільки б я не тупцював, можу піти вправо, вліво, довкола, по колу ніби, нічого не зміниться. Результату не буде. Справжній воїн знає, що хаос долається чітким розумінням мети, він бачить горизонт і впевненим кроком. Він докладає зусиль тут і зараз, сьогодні, ухвалюючи конкретні рішення. Кожного разу, коли у нас з'являється опір, я вже назвав цілу низку різних опорів, у нас з вами з'являється фронт. З'являється лінія, якою життя давить супроти наших найпрекрасніших мрій, найкращих ідей. І нам потрібно діяти, нам потрібно боротись. Це отут, знову ж таки, як я вже згадував, народжується воїн. Найзапекліші бої відбуваються завжди у серці воїна. І найбільші перемоги – це завжди перемоги над собою. Найзапекліший бій завжди у серці воїна. Світ може не знати про них нічого, Українська правда про це не напише, і Нью-Йорк Таймс тим паче, але ви знаєте, Що у вас в житті була та ситуація, коли ви розуміли, що все залежить від вашого вибору. І ви розуміли, що ніхто за вас цього не зможе зробити. І ви добре розуміли, що цей вибір матиме наслідки. І що ці наслідки стануть частиною вашої особистості завтра, а можливо, від цього вибору залежить життя багатьох інших ваших підлеглих, просто людей навколо вас. Це тут, ось у цьому конкретному вимірі, коли потрібна людина сили, людина характеру, людина віддана перемозі, в першу чергу над собою. Найзапекліші бої в серці воїна. Ми звідси починаємо. Я згадував, у нас з вами три зустрічі, і ви можете зараз подумати, чому так глибоко і так пірнули, тому що все розпочинається з людини. Військо розпочинається з воїна. Є якісна людина, є цілісна особистість, буде злагоджена взаємодія і досягнена мета. Нема злагодженої взаємодії, тому що нема цілісної особистості, розсипеться все. Бо вашим одним вибором, вашим одним рішенням ви можете створити найпотужніший підрозділ, і вашим одним рішенням ви можете все запороти. Просто радикально одним конкретним рішенням. Історія знає приклади. Маєте пам'ятати, що ваш вибір, ваше рішення мають надзвичайну силу. Так функціонує світ людей. Ще раз, це не про лірику, це не про якусь відірвану абстрактну філософію, це про життя. Найзапекліші бої в серці воїна. Ви маєте подбати, в першу чергу, перший крок – це про те, щоб у вашому серці було достатньо сили, здатної долати хаос всередині.